Володимир Зеленський не втратить своєї легітимності до обрання наступного очільника держави. Про це в інтерв'ю медіа бі бі сі Україна заявив міністр юстиції Денис Малюська. Водночас він наголосив, що чимало норм Конституції сформульовано так, що це дає підстави для різних теорій змови. Автори, розробники Конституції, мовляв, мало вірили в реалістичність повномасштабної війни за участю України і тому досить незграбно повелися щодо відповідних норм воєнного часу, вважає Малюська. Враховуючи безпекову ситуацію в країні, міністр додав, що зараз публічно ставити під сумнів легітимність президента було б величезною помилкою. Ми вже обговорювали неодноразово кілька разів цю тему в ефірі, ну але знов про це говорить Малюська. Я дуже з обережністю хочу підійти до цього питання, так, щоб бува не бути звинуваченим в, не знаю, в роздмухуванні того самого Майдану три, про який багато говорять і наші спецслужби, які інспірує Росія. Антон Чиркін, експерт з, конститу... з конституційного, перепрошую, права Центра політико-правових реформ. Сподіваюсь, допоможе е- нам в цьому питанні нарешті, сподіваюсь, поставити крапку. Пане Антоне, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Так, телефонним зв'язком буде пан Антон. Пане Антоне, скажіть, будь ласка, от е, що хотілося б зрозуміти? Е, ну, я розумію, що е, всі адекватні люди е, не, не вітають, скажімо так, проведення виборів, ну і, відповідно, зміни, е, зміни положень, так, щодо легітимності там чи нелегітимності президента України, але е, чи не створить це проблем для президента Зеленського в майбутньому? Ну, от, приміром, там проходять в Україні вибори, змінюється влада, е, і особливо, якщо там стає президентом якась людина, яка не дуже симпатизує Володимиру Зеленському, чи може таке бути, що вона там звертається до Конституційного суду і якісь рішення, там укази президента, які були підписані протягом часу, от Консуд бере і визнає їх там неправомірними?
Ну, допустити, що у майбутньому хтось звернеться до Конституційного суду, може і можливо. Ніхто це не забороняє, якщо це належний суб'єкт звернення до К С У.
Угу.
Але ж ми говоримо про сучасну ситуацію, про сучасні умови воєнного стану, про відповідні норми Конституції, закону про правовий режим воєнного стану, які на сьогодні в цілому дозволяють працювати і продовжувати фактично повноваження президента і е, проводити вибори у умовах воєнного стану, які є на сьогодні, це є абсолютно і неправильним, і конституційно не передбачено, і законодавчо не передбачено. Більш того, якщо ми подивимось на приклади зарубіжних конституцій, то відповідні норми там також містяться. Там є конкретні положення і в конституціях, і в законах, відповідно до яких в умовах воєнного стану. Більш того, країни десь в Конституції акцентують, що і в умовах надзвичайного стану вибори там президентські чи парламентські чи місцеві, вони неможливі до закінчення відповідного екстраординарного режиму. Наша Конституція, в цілому наше законодавство також дає на це відповідь.
Пане Антоне, а от дивіться, яка цікава історія. другого квітня цього року, тобто ну там понад місяць тому, до Верховного суду, як до суду першої інстанції, надійшла позовна заява там від одного громадянина до Верховної Ради України, де він просить визнати протиправною бездіяльність Верховної Ради щодо непризначення виборів президента на тридцять перше березня і зобов'язати Верховну Раду таки призначити вибори шляхом прийняття відповідної постанови. От е, перспективи розгляду цієї справи, і чи не трапиться так, що під дією Росії, її прихованих агентів в Україні, чи просто якихось там корисних ідіотів е, почнуть завалювати подібними позовами от українські суди, і з іншого боку, чи, чи не трактуватиметься, чи трактуватиметься це правоохоронними органами як свідома робота на ворога?
Може бути, звичайно, таке. У нас в Конституції прямо передбачено право на судовий захист, на звернення до суду. Ніхто не забороняє жодній особі звертатися до суду з будь-яких питань, тим більше, що особа вважає, що її право порушене. Я в цьому контексті коментувати потенційне рішення або аргументацію чи обґрунтування рішення суду тут з професійних міркувань не можу і не буду. Як чи є якась там судова перспектива, це буде це компетенція Верховного суду, відповідне рішення буде прийматися ним. Ми, я зі своєї точки зору можу говорити тільки з точки зору конституційного права і вимог Конституції, яка, на нашу думку, на мою особисту думку, дозволяє працювати. І, можна більше навіть сказати, в сьогоднішніх умовах президент зобов'язаний продовжувати свої повноваження і виконувати відповідні обов'язки як президента, так і Верховного Головнокомандувача.
Сто відсотків я абсолютно погоджуюсь з вами, але, до прикладу, якщо так трапляється, ну, що там якийсь суд першої інстанції, от таке рішення, до прикладу, каже, так, ну, там Верховна Рада зобов'язана. Я розумію, що там далі там апеляції, касації, все інше, але е, тоді звернення, до прикладу, е, до Конституційного суду може поставити крапку в цьому питанні, чи, чи як загалом діяти? Ну, тому що це дійсно ж, ну, становить там певну небезпеку і грає на руку Росії, навіть отакі от речі.
Я не зовсім можу з вами погодитися в тому, що воно е, грає на руку Росії. Ми на сьогодні живемо у відповідному правовому полі, у режимі воєнного стану. Президент діє відповідно до законодавства, відповідно до Конституції. Звичайно, що е, хоч на сьогодні, хоч у недалекому майбутньому звернутися до Конституційного суду саме для тлумачення тієї або іншої норми, зокрема статті сто восьмої Конституції, так? Це було б доречно і корисно в цій ситуації, але на це право мають відповідні суб'єкти. Якщо вони ним не користуються, ну, це їх право зобов'язати, що також їх не можемо. Але це не завадило для прозорості цієї ситуації, певним чином, можливо, навіть розставити крапки в цій ситуації. Це було б доречно, я тут погоджуюся.
Ну так, там навіть сам Малюська в тому інтерв'ю сказав е, про те, що навіть він не може, ну, не має е, права відповідного подання до Конституційного суду. І я хотів би, ну, дійсно хочеться вже загалом поставити крапку в цьому питанні, але ж бачите, ті чи інші люди все одно апелюють до нього, ну і відповідно маємо обговорювати. Я хочу ще одну тему, яку зачепив Малюська в тому своєму інтерв'ю, підняти, пане Антоне. Е, те, до чого насправді апелюють зараз деякі українці, обґрунтовуючи, зокрема, там, своє небажання йти до Зе Ес У або там заборону, яку вважають нелегітимною, на виїзд з країни військовозобов'язаним. Бо кажуть, а чому в нас не оголошена офіційно війна? І значить це все, чому я повинен і так далі. Е, Питання, відповідно, а справді, е, ну ясно, що це просто відмазки, але що дає оце оголошення чи не оголошення війни офіційне, так? І чому в нас цього, ну, донині не зроблено? Цього?
Цього, можливо, донині не зроблено і в цілому не зрозуміло, я вам більше скажу, як би в майбутньому це могло функціонувати або на сьогодні, оскільки немає, немає чіткої законодавчої бази, немає е, алгоритмів реалізації здійснення повноважень органами публічної влади, громадянами в умовах війни. Ми ж акцентуємо на цьому понятті, правильно?
Угу.
Ви задали питання. У нас є закон про режим, про правовий режим воєнного стану.
Так, так.
І там передбачені певні положення, компетенція органів державної влади, місцевого самоврядування в відповідних умовах. Там передбачено створення військових адміністрацій. Конституція у шістдесят четвертій статті зазначає, які права можуть і не можуть бути обмежені в умовах воєнного стану.
Угу.
Якщо ми будемо говорити безпосередньо про термін або стан війни, то ви, ми не, немає у нас в законодавстві відповідних положень, які доволі розлого, як на кшталт закон про правовий режим воєнного стану, розписував, деталізовував е- і діяльність органів публічної влади, і права і обов'язки людини і громадянина в Україні.
Пане Антоне, тоді останнє. Ну, а чи, чи, чи варто, скажімо, ну, там, після війни е, зосередитись на цих питаннях, так? Е, ну, там, е, президент в умовах війни, загалом поняття оголошення, неоголошення війни і так далі. Умовно кажучи, чи, чи треба е, приділити увагу внесенню відповідних змін до Конституції? Чи багато там таких, скажімо, прогалин, які можуть, ну, е, в силу тих чи інших причин трактуватись двояко в умовах саме війни?
Безперечно. Безперечно, більш того, ми В Центрі політико-правових нещодавно випустили аналітичний матеріал, який називається «Президент. Війна. Легітимність».
Угу.
Ми звертали увагу в тому числі на закордонний досвід, на конституційну регламентацію відповідних режимів. І той же приклад Польщі, там є окремий розділ Конституції країни, який стосується екстраординарних режимів, режиму воєнного стану, де доволі конкретно розписані статус органів влади, органів місцевого самоврядування, відповідних посадових осіб. В Конституції Німеччини ще більш ґрунтовніше і конкретніше розписані відповідні положення. Більш того, деякі конституції, на кшталт Іспанії, Португалії, Румунії, вони окремо розрізняють як загальне поняття надзвичайний екстраординарний режим, окремо визначають стан війни, стан облоги, стан тривоги, воєнний стан і так далі. І, звичайно, доцільність внесення змін до Конституції і навіть виокремлення окремого розділу, який би стосувався екстраординарних режимів, надзвичайних, воєнного стану, можна назвати їх і вийти на, на якесь конкретне визначення і їх там прописати. Це потребує подальших законодавчих і конституційних змін детально.
Угу. Почуто. І дякую вам дуже, пане Антоне, за роз'яснення. Антон Чиркін, експерт з конституційного права Центру політико-правових реформ, був з нами на зв'язку. Ну, обговорювали, знову ж таки, ту тему, яку намагаються, скажімо, росіяни вкинути в наш інформаційний простір Майдан три, там Зеленський нелегітимний. Забути треба про це, друзі.